Азорські острови вперше позначили на картах у тринадцятому столітті. Коли їх відкрили, вони були безлюдними, і перші колоністи з'явилися тут лише тисяча чотириста тридцять дев'ятого року. Люди швидко помітили, що в океані навколо архіпелагу повно китів. А на ті часи це був дуже цінний ресурс. Кілька століть китобійний промисел залишався важливою складовою економіки Азорських островів.
Ці люди полюють на кита, як їхні діди робили це понад сто років тому. Отак, у маленьких відкритих човнах з гарпунами та залізними списами.
Човни, на яких мисливці виходили у відкритий океан, часто були меншими за їхню здобич. Та й вполювати багатотонного кита дуже непросто, особливо коли в тебе тільки гарпун і мотузка.
Гарпун має спеціальний гак, щоб втримати здобич. Рибалка націлюється і кидає гарпун. Лише подивіться на цього величезного монстра.
Найбільше китоловів цікавив китовий жир. Його використовували і як паливо, і як виробничу сировину. М'ясо йшло на ковбаси, традиційно високо цінували китовий вус, з печінки отримували вітамін А, з мозку та залоз – інсулін. Активний промисел сильно вдарив по популяції китів. Деякі види опинилися на межі вимирання. Зрештою, уряд спершу обмежив вилов, а тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року остаточно заборонив полювання на цих тварин біля Азорських островів.
З часом людство засвоїло важливий урок. Можна прогресувати від вбивства китів до екотуризму. Ці кити сьогодні дали туристам і дослідникам з усіх куточків світу фантастичну можливість отримати унікальний досвід спостереження за китами в дикій Атлантиці.
Нині, як і двісті років тому, люди тут виходять у море на невеличких човнах. Але тепер, щоби помилуватися цими граційними гігантами в дикій природі. Саме дитяча мрія побачити китів привела сюди Лауру.
It's still always exciting because you never know what you're gonna see.
Це дуже захопливо, бо ніколи не знаєш, що побачиш.
So usually you see sperm whales, you might see sea turtles, and definitely dolphins, and spotted dolphins.
Ви можете зустріти тут кашалотів, можете побачити морських черепах. І, безумовно, Азори – це окремий рай для дельфінів.
Охочих сфотографувати, торкнутися або просто поплавати поруч з морськими мешканцями на островах не бракує.
Знайомтеся, це Вейн просто за нами. Привіт, Вейн. Ви не проти бути на відео? Не проти, то й чудово. Це буде дуже весело. Не знаю, як ви, а я дуже схвильована.
Азорський архіпелаг лежить фактично в самому серці Атлантичного океану. Завдяки вулканічному походженню островів глибина біля узбережжя сягає кілометра. На додачу Азори лежать і посеред Гольфстріму.
Гольфстрім – дуже важлива океанічна течія, що впливає на погоду навколо Атлантичного океану.
Саме цією теплою морською течією щороку у пошуках планктону й мігрують кити. Оскільки навколо островів великі глибини, вони підходять дуже близько до берега. Тут можна зустріти синіх китів, сейвалів, фінвалів, горбачів та ще близько двох десятків видів китоподібних.
Навколо нашого човна одразу три кити. Я, я не знаю, що сказати.
Цікавий факт. Деякі дослідники океану вважають, що кити піднімаються на поверхню поруч з екскурсійними човнами не просто так.
Щоб ви знали, вони люблять дітей. Це моя теорія. Я спостерігаю за китами дуже давно. Я бачила човен, повний дуже-дуже серйозних, дуже тихих дорослих, які сиділи наче у бібліотеці з увімкненими камерами і телефонами. А поруч стояв човен з дітьми, які були у захваті від того, що відбувається. Кричали і реготали. Так от кити буквально обліпили цей другий човен. На мою думку, вони відчувають дитячу вібрацію та енергію.
Місцеві жителі запевняють, такої краси ви більше ніде не побачите, і з ними важко сперечатися. І хоч така екскурсія не з дешевих, ще ніхто не просив повернути гроші.
Якщо що вам не сподобається, я обіцяю повернути вам гроші, але я на сто відсотків впевнений, ви будете у захваті. Ви можете приїхати в березні та квітні і, запевняю, ви побачите тут великих блакитних китів біля узбережжя.
Не дивно, що о цій порі туристичну родзинку Португалії відвідує до півмільйона любителів моря.
Мені пощастило побачити чимало місць по всьому світу, але скажу чесно, ніде, крім легендарних Азорських островів, ви такої краси не побачите.
Утім, не всі туристи їдуть сюди заради дельфінів і китів. Кожен четвертий мандрівник у місцевому аеропорту має незвичайний багаж.
У таких кейсах перевозять дорогі спінінги. Азорські острови та загалом уся Макаронезія – світовий центр спортивного рибальства. Ці хлопці готувалися до полювання на марлінів цілий рік і добиралися сюди понад дві доби.
Ну що, друзі, ми нарешті на Мадейрі. Щойно прилетіли з Сан-Франциско, а завтра вранці ми прокинемося, підготуємо човен і вирушимо на Азорські острови. Тож усе дуже непогано.
Для такої пригоди ви маєте орендувати човен, команду, запастися провізією для себе та наживкою для риби. Щодня ці ентузіасти витрачають тисячі євро. Та коли на кону стоїть найбільша здобич у житті, гроші стають лише інструментом на шляху до мети.
Сьогодні на нас чекає найепічніша подорож такої риболовлі ви ще в житті не бачили.
І це абсолютна правда. Лише погляньте на цього велетня. Вилов на півсотні кіло тут нікого не здивує. А от монстр під два метри, що важить понад два центнери, оце таки велика риба. В гонитві за такими гігантами спортсмени проводять у океані тижні, а хтось навіть місяць.
За ці двадцять днів я зловив більше великої риби. Одна рибина, до речі, важила триста двадцять кілограмів, ніж за всю попередню сорокарічну кар'єру рибалки на марліна.
Такі історії розповідають усі туристи, що рибалили в Макаронезії. І всі вони запевняють, якщо рай для рибалок існує, то він саме тут.
Я маю подякувати кожному особисто за те, що ви дали нам цю можливість. Тут поєдналося все. Мої хороші друзі, мій син, родина. Я ще ніколи не проводив час так круто, з таким задоволенням.
Та якщо ви не хочете тижнями видивлятися свою велику рибу посеред відкритого океану, можете спробувати пошукати її просто під водою. Це фішка Азорських островів, яка приваблює найвимогливіших мандрівників світу.
Я Елейна, це Райлі, а це наш рідний човен Лавагабонд. Ми вже шість років мандруємо навколо світу.
За шість років ця дружня родина побачила багато мальовничих куточків, а малий так взагалі усе своє життя провів у мандрах. Та багатий місцевий підводний світ подарував їм цілковито новий досвід.
Доброго ранку. Ми на острові Сан-Жорже, що на Азорських островах.
Ми зустріли тут місцевого хлопця, який має швидкий рибальський човен. І він збирається сьогодні вранці зайнятися підводним полюванням.
Озброївшись гарпунами, мисливці невтомно пірнають у пошуках здобичі.
Ти молодець. Елейна дуже задоволена собою.
Утім, недарма Макаронезією називають рибальським раєм. Для прихильників традиційної риболовлі тут теж знайдеться багато цікавого.
Ми можемо рибалити в прісній та солоній воді з величезним вибором риби. Це буде важко, дуже важко. Місцевість, гори, скелі. Місця для риболовства тут досить екстремальні.
А ще доводиться зважати на погоду, яка може мінятися тут по десять разів на день.
Тут ви можете побачити всі чотири сезони за один день. Іноді буває дуже вітряно, а за десять хвилин виходить сонце. Це найкращий острів для риболовлі.
Тим, хто вже готує снасті, линву та гачки до найкращої риболовлі свого життя, хочемо нагадати. У цих райських місцях діє правило «зловив – відпусти». І закони щодо цього суворі. На згадку про велику рибу іноземні рибалки можуть залишити собі тільки селфі з нею.